Поки ми збирались, пожежа розгоралась, і як ми не старались, загроза наближалась, але ми не здавались, бо дуже готувались, не дарма ми навчались, у службу влаштувались. Ах, із вогнегасником в руках на лабутенах, ах, із вогнегасником в руках на лабутенах, ах, із вогнегасником в руках на лабутенах, ах, із вогнегасником в руках, в руках. Команда двісті двадцять вас вітає, до безпеки неодмінно закликає. Доброго дня! Вас вітає Ольшанська Ольга та програма «Усе буде безпечно». Вас чекає антипожежна програма, запальні гості, палкі ритми та гарячі новини. Отож, зустрічайте наших перших гостей, суперзірок з телешоу «Україна У», неперевершені Крістіна і Даша.
Крістіна, уявляєш, вчора у мене згоріла квартира, тому що я була не нафарбована і не відкрила двері пожежникам.
Боже, Даша, ну що за дрібниці? От я вже п'ять років мрію вийти заміж за пожежного, і вчора я навмисно підпалила свій будинок, щоб зустрітися з ним.
Дівчата, ви що, з глузду з'їхали? Не можна ставити під загрозу власне життя заради якихось там мрій. А нашими наступними гостями стануть зірки з телешоу «Одного разу під Полтавою». Зустрічайте Яринка і Вірунчик. Яринко, нам потрібно швидко повертатися додому. Я забула праску вимкнути, буде пожежа.
Вірунчик, не хвилюйся, не буде ніякої пожежі, тому що я забула вимкнути кран у ванні.
Боже, як добре! Отож, можемо дійти висновку, що виходячи з дому потрібно все вимикати і перевіряти. І нашим останнім на сьогодні гостем стане Танюха з Тернополя. Зустрічайте! Танюш, а де твій Володька?
Ну де ж може бути мій ще Володька, як не на роботі в пожежній частині?
Ти що, буде пожежі гасити?
Да ні, кредити.
Сьогодні, з нагоди проведення щорічного фестивалю дружини юних пожежних, наш спеціальний кореспондент Анастасія Марчук завітала в пожежну частину, аби дізнатися про трудові будні наших рятівників. Тож, увага на екран.
Дня. З вами Анастасія Марчук, і сьогодні ми завітали в десяту державну пожежно-рятувальну частину міста Новограда-Волинського. Як швидко ви прибуваєте на виклик?
Швидко.
Завжди вам вистачає пального?
Так.
Що ви робите у тих випадках, коли на пожежі не вистачає води?
Їдемо до найближчого вододжерела.
Як ви проводите своє дозвілля?
Ну, ви знаєте, у мене така робота, що вільного часу майже не залишається, все віддаю роботі.
My, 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 my angel love.
І ось перед вами у повному зборі найкраща команда десятої школи. Ми будемо вам про безпеку співати і правила наші з музику вчати. У нас із собою вогнегасники, шлеми, ми вас порятуємо від усієї проблеми. І форма у нас така ось нівроку, червоний бантик з лівого боку. І головне, хочу вам нагадати, що правила безпеки слід пам'ятати. А в разі пожежі не зволікайте, як службу пожежну нас викликайте. Машина красного цвета, машина красного цвета,
А пена?
а пена белого цвета, машина красного цвета, машина красного цвета,
А пена?
а пена белого цвета.
Сідаючи в автомобіль, не забувайте
Перехреститися ремнем безпеки.
Якщо не дотримуватись правил техніки безпеки, то можна не тільки померти,
а й народитися.
Якщо горить будинок, набирайте сто один.
І сто два, і сто три, і сто чотири.
Коли
Що таке? Нехай всі приїдуть і подивляться на пожежу. Ну це ж краще, ніж по телевізору.
Коли йдеш, з розетки все вимикай. Пам'ятай!
Пам'ятай і життя ти зберігай!
З вогненебезпечними речовинами будь дуже обережним, щоб не прийшлось тобі телефонувати пожежним.
На будівництві ти не позіхай, там небезпека, каску одягай.
Знати правила безпеки треба в холод, дощ і спеку. Знати завжди, скрізь і всюди, то життя чудовим буде. Ця дівчина знала, що важко гасить, але вона закурила там, де не можна курити.
Мокрая дівчина танцює, мокрая дівчина сохне, Хто намочив її повністю?
Ми! Дорогі друзі, перед вами команда справжніх рятівників, а перед нами потенційні клієнти.
Ей ви, рятівники!
Ніка, що ти там робиш?
До номеру готуюсь.
Стрибай сюди!
А ви точно справжні рятівники?
Ну, звичайно!
Так може ви спочатку батут натягнете?
Стрибай!
Стрибаю! Ну що, українські рятівники?
Герої рятівники завжди поруч!
Саме так! Поруч, а не там, де потрібно. А ось Новоград-Волинські рятівники завжди там, де потрібно.
Друзі, ну і в кінці хотілося б сказати, що ми, як справжні українські рятівники, навіть знаходячись на сцені, готові завжди прийти вам на допомогу.
Алло, доброго дня. Ну і хорошо.
Оля, хтось тобі телефонує.
Та давайте краще подивимось.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Все ж він каже, ну і хорошо.
Отож, про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй!